Відновлення пені за несвоєчасну оплату комунальних послуг самі комунальники хоч і не вважають панацеєю від заборгованості, утім впевнені, що це допоможе дисциплінувати злісних неплатників.
Побутові споживачі області заборгували понад 19 мільйонів гривень компанії, з них приблизно третина, десь 6 мільйонів заборгованості є простроченою, тобто та заборгованість, на яку є підстава нараховувати пеню. А безумовно, нарахування пені, ми сподіваємось, принаймні, що дасть можливість дисциплінувати споживачів.
У більшості випадків цього боятися не потрібно, бо більшість нашого населення сплачує своєчасно. Да, дійсно, є категорії, по яких рахуються заборгованості, але там також є механізми. Тобто, якщо прийде людина і укласть із водоканалом угоду про реструктуризацію боргу, то там також пеня не буде застосовуватися.
Комунальники впевнені, відновлення пені певною мірою є справедливим кроком, адже в цьому питанні має бути однаковий підхід до всіх. До слова, водоканал цілодобово надає послуги із водопостачання та водовідведення мешканцям Рівного та області, використовуючи для цього відповідні ресурси. Якщо не буде розраховуватись за них вчасно, гарантовано платитиме пеню, так само, як і споживачі.
Водоканал повністю виконує свої зобов'язання перед споживачами. Ми цілодобово подаємо воду належної якості і своєчасно ліквідуємо аварійні ситуації. І хотілося б такого відношення з боку наших споживачів у виконанні зобов'язань стосовно оплати за спожиті послуги.
Утім, не лише пеня має активізувати споживачів на своєчасну оплату, але й інші нововведення, застерігають юристи. Тепер, аби отримати гроші за надані послуги, комунальне підприємство може скористатися спрощеним порядком стягнення заборгованості в суді.
Заборгованість за житлово-комунальні послуги може бути стягнута в порядку наказного провадження. Це є таке судове рішення, особливий вид судового рішення, суть якого полягає в тому, що розгляд справи відбувається без участі заявника, тобто без участі кредитора і без участі боржника. Тобто відповідні документи подає організація, яка надає житлово-комунальні послуги, а суд в установленому порядку приймає рішення, і це рішення набуває чинності після того, як воно отримане за зареєстрованою адресою споживача.
І взагалі недобросовісному споживачу, стверджують юристи, судове стягнення може коштувати надто дорого.
Заборгованість виставляється з урахуванням індексу інфляції. Передбачено стягнення також 3% річних від такої суми заборгованості. Ну і сплата судового збору. Мінімальний розмір буде це 30% за інформаційно-технічне забезпечення і 0,5% від суми заборгованості, але не менше як 25 гривень 50 копійок.
А ось оскаржувати рішення суду споживач може лише щодо розміру боргу чи нарахованої пені. Тому і юристи, і комунальники вкотре радять усім споживачам. Якщо вони вчасно та в повному обсязі платитимуть за комуналку, то й надалі отримуватимуть послуги належної якості та уникнуть додаткових фінансових витрат та серйозних неприємностей. Наталка Пастухова, Володимир Захаров. Новини Рівного.